У Павлограді відбувся урочистий захід, присвячений Дню Соборності України. На Центральній алеї Слави зібрались громадськість Павлограда, батьки загиблих захисників та люди, які переїхали з окупованих міст. Полеглих павлоградських захисників, які гідно відстоювали незалежність та суверенітет держави в російсько-українській війні, посмертно нагородили орденами за мужність третього ступеня. Їх отримали рідні та близькі героїв. Також знаками пошани за заслуги перед громадою нагородили вісімнадцять захисників, які загинули. Традиційно всіх полеглих героїв вшанували покладанням квітів.
Від незламної Новогродівки.
І на хвилину Павлоград замовк, щоб віддати шану героям. Дівчата з різних міст України, в тому числі й з окупованих, об'єднались у виконанні пісні про Україну.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
День Соборності України відзначається щороку двадцять другого січня на честь події, що стала знаковою для української історії. У цей день у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на Софіївській площі в Києві було проголошено акт злуки – об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки в єдину соборну державу. Популярною в цей день є акція «Живий ланцюг», коли люди беруться за руки, утворюючи символічний зв'язок між регіонами. Вперше акцію провели в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли тисячі українців утворили ланцюг між Києвом, Львовом та Івано-Франківськом. День Соборності нагадує про важливість єдності і згуртованості українців та спільної боротьби за незалежність, як у мирний, так і у воєнний час. Олена Куліш, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.